В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога церковна спільнота, дорогі брати і сестри, ми чули сьогоднішнє Євангеліє. Та Євангеліє сьогоднішнє дуже часто викликає такі асоціації із тих гарних таких фільмів. Наскільки вони гарні, то є зараз питання смаку. Але в кожному разі навіяні отими фільмами про екзорцистів, знаєте? Коли там моляться, там хрестом показують, і тоді починаються всякі такі. Якось то в Ісуса так виглядає все банально, що аж в кінці думаєш собі, Господи, то що, то він міг якось... Ну не вмів наш Ісус чомусь піаритися, от щось не виходило в нього. Хоча вмів багато таких речей робити, але от піар свій піарщик ніби був нікудишній. Ну от він просто прийшов, а той почав кричати. Дорогі в Христі, то є якраз перше, то, на що би я хотів звернути увагу. Бо сьогоднішнє Євангеліє показує нам дуже цікаву річ. Вона показує нам той світ паралельний. Той, про який Святе Письмо постійно говорить, про який Ісус постійно говорить. Ми, християни двадцять першого століття, чи на жаль, чи на щастя, я сказати не можу, напевно, на жаль, навчилися жити тим, що як ми вмремо, то тоді щось станеться. Правда? І більшість з нас християнство сприймає, в принципі, щось таке подібне, як пенсію. Ми зараз оплачуємо, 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 а як помремо, то тоді там дістанемо таку виплату, підемо до неба. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про щось інакше. Но говорить, що той світ духовний, він вже є тепер. Ті духи є тепер. Коли Ісус Христос говорить про Царство Боже, всі так само собі уявляли царство, ну там колись, як то Він відбудує, але Він каже, моє царство не від світу цього. Що було не від світу цього? Що в нас є не від світу цього? Наш дух. Все інше лишається в тому світі. Як би ми про нього не дбали і як би ми на нього не вважали. шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. То є той період, в якому оті обидва царства, видиме і невидиме, сходяться в одне. І сьогодні та притча показує, історія життя Ісуса Христа показує, як глибоко оці два світи переплетені. Який оцей інший світ, як глибоко він вкорінений в наш отой теперішній світ. І це коріння лежить не тільки десь в храмі, це коріння лежить в першу чергу в людині.
Бо цей дух злий жив не десь в якихось, я не, не в трьох, не в щось. Він жив де? В людині. Ми це є те, про що ми ніяк не хочемо чи як не, не допускаємо до себе, але по суті своїй, після Воскресіння апостол Павло напише: «Ви є храм Святого Духа». Як бачимо, той чоловік став також храмом, але злого духа. Розумієте сенс? Тобто дух – це не є щось, яке що буде колись, як ми станеться, як ми помремо. Дух, дух – це є те, що вже тепер має вплив на наше життя. Я би сказав, має такий фундаментальний вплив на наше життя. Бо дух – це є те, що творить наш світогляд. Дух – це є те, що ми думаємо, чим думаємо, які думки приходять в нас до голови. Уявіть, подивіться на того чоловіка. Що, чим він відрізнявся від всіх інших? Тим, що був злий. І всі його боялися. Чому? Та бо був сповнений того злого духа. Те ж саме. Ми можемо подивитися на людей святих. Чим вони відрізняються? Тим, що їхній дух є святий. Цей дух, який пізніше перетворює нашу душу, яка дає накази нашому язикові, нашим рукам, нашому тілу. Якщо ми сприймаємо отого духа дійсно святого, якщо ми його приймаємо, наш світогляд міняється в позитивну сторону. Ми дивимося на той світ, пам'ятаєте, я вам казав останній раз, як Довженко казав, що хтось дивиться в калюжу і бачить просто брудну воду, а хтось дивиться і бачить в ній відбиток неба. Той дивиться на той наш світ не як на щось сповнене постійної біди, мук і терпінь, а як на щось таке, що є просто чудесно створене. Що просто створене не, неможливо, що створити неможливо людськими руками. Дивиться на той весь космос, на те, що наша планета стоїть саме в тій точці, в якій вона має стояти. Тисяч, кілька тисяч кілометрів ближче до Сонця вже би все вигоріло. Кілька тисяч кілометрів далі від Сонця все би замерзло. Що таке порівняти сто п'ятдесят п'ять мільйонів відстань до Сонця? Що таке є тисяча кілометрів? Отакий малесенький відрізочок. І до такої точності Господь все сотворив.
Це і є оте чудесне. Тільки ми до нього привикли. Ми привикли до цього, що як треба, дощик з неба падає, як треба, сонечко світить. Ми ж навіть на це не звертаємо увагу, наскільки це є величезне чудо, що це все взагалі функціонує. Такі прості речі. Знаєте, ми сьогодні зранку встали. Прийшов я, хотів зуби почистити, відкриваю кран, а вода не тече. Ви собі уявляєте, така проста річ, ми до неї так привикли, що вода має текти. Але це ж виявляється чудо, що та вода падає з неба, і з неї не треба платити. Ось це і є це чудесне, що ми маємо в тому сотворінні, але ми до нього надзвичайно скоро привикли. І тому ми в тому не бачимо ніякого чуда. От нам би отакого вигнати з духа, от щось таке зробити, ото в тому ми бачимо величезне чудо. Другою такою цікавою річчю є те, що Ісус нічого не робить, Він просто приходить. І той дух починає кричати. Ось це і є, я би сказав, ознака тої святості. Ознака святості – це тоді, коли дух, отой злий дух, до мене не приходить. Коли я можу перебороти оту злість, коли я можу оту злість не вилити, отоді в мені росте Дух Святий. Цей Дух Святий, який робить із мене реальну людину. Що відрізняло отого чоловіка з Євангелія від всіх інших? То був якийсь нелюд. Він не міг з людьми жити. Його люди всі боялися. Він був більше подібний на звіра, ніж на людину. Що його відрізняло після звільнення? Він став нормальною людиною. Каже, він вдівся, він сів біля ніг Ісуса і міг його слухати. Перед тим він до нього верещав і кричав, що ти, що ти сюди прийшов? А тут він вже слухав. Оце і те, де би нам варто було над тим задуматися. Наскільки ми вміємо чути? Вміємо навіть не чути, а слухати. І в першу чергу слухати самих себе. Наскільки ми вміємо слухати свої потреби? Наскільки ми вміємо слухати свої проблеми? Наскільки ми вміємо слухати про свої гріхи? І не тільки негативи, але й позитиви. Бо тільки та дорога слухання веде до очищення. Бо якщо я нічого не чую, то не означає, що нічого не стається. То означає, що я нічого не чую. Якщо я ніколи сам себе не слухаю, тільки постійно слухаю все когось, а ви зауважте, що двадцять перше століття – це є, по суті, свої століття девальвації, знецінення слова. Бо ми не маємо часу слухати себе.
Перше, що ми робимо, як ми десь лишаємося самі, правда? То перше, що ми робимо, як тільки з'являється хвилинка, це я зауважую навіть по собі, тільки з'являється хвилинка десь, що я є сам, мобільний, і тоді зразу пішло. Ви розумієте, і ми тим самим, по суті своїй, не даємо духові в нас жити. Бо ми не чуємо самого себе. І тому, а якщо ми не чуємо, ми не можемо подивитися, що в нас є не так. А якщо ми того не бачимо, то ми ніколи його не виправимо. Знаєте, в тій притчі про страшний суд мене завжди дивувала одна річ. Чого вони питаються, коли ми таке зробили? Ну тут то реально, то вже мусили би знати, коли вони щось добре зробили, коли погано, правда? Вони кажуть, коли ми таке робили? Коли ми помагали, чи коли ми там не давали їсти, чи коли ми там не одягнули. Я тут дуже довго не розумів, аж поки ота думка, я думаю, що то від Святого Духа прийшла. Вони просто не бачили. Вони просто не бачили самих себе. Оцей дух, він може опановувати потрошечки, не зараз. Але якщо я не буду слухати самого себе, так як той чоловік слухав Ісуса Христа, якщо я не буду слухати ото Слово Боже, то дуже часто той інший дух може мене опанувати. І не будьте такі впевнені, що цього не станеться. Ми маємо зараз нашого північного сусіда. І ми бачимо, як отой дух телевізора, дух брехні, наскільки їх переконав, що вони навіть чорне називають білим, а біле називають чорним. І роблять це не тому, що їм так хочеться, вони дійсно реально в це вірять. Отой злий дух так глибоко зайшов в цілу націю, що вони не можуть навіть сказати, та чекайте, та не може бути так, щоби вбивати було добре. То, то чому? Знаєте, я навіть скажу чесно, я до сьогодні навіть недооцінив силу того духа. Я думав, що як підуть перші гроби в Росію, я думав, що як, як почнеться ота економічна скрута, що вони почнуть хоч щось думати, чекайте, а за що? Як бачимо, ні. Ви собі уявляєте, який, яка сила злого духу? Вже чуть не сто тисяч людей загинуло. Я думаю, по сотки тисяч людей поранені і так далі. І нічого. Ні, ні в одного не приходить до голови, що чекайте, а за що ми таку ціну платимо? Все рівно.
Оце і є сила Злого Духа. Недооцінюємо. Бо як будемо це недооцінювати, воно залізе так глибоко, що потім звідти виходити дуже важко. Зауважте, що таких екзорцизмів, як зробив Ісус Христос, так як і зіслання Святого Духа, це є одиниці. Всім іншим віддає той інструмент в руки і каже: сам роби, сам йди. Вчися, слухай, молися, сповідайся, причащайся. Живи отим Духом Святим. І тоді злий дух не може до тебе підійти. І тоді ти зможеш міняти своє життя, міняти свій світогляд, бачити в іншому чоловікові також людину, а не просто якогось конкурента. Навчишся принаймні іншому не робити того, що не хочеш, щоб інший робив тобі. Ось це і є вміння слухати. Ось це і є ото духовне життя, яким нас Господь обдарував. І воно постійно рухається. Воно так, як і наше реальне життя. Чи ми хочемо, чи не хочемо, ми старіємося. Отак і духовне наше життя. Чи ми хочемо, чи не хочемо. Або святим будемо жити Святим Духом, або будемо, бо злий дух буде сам прилазити до нас через це все, особливо у двадцять першому столітті, через оті всі медіа і так далі. Бо саме вони творять наш світогляд дуже часто. І це зауважується в розмовах, що інколи по тій розмові розмовляєш як з телевізором. Оті правди, які передають через той, людина просто репродукує, в неї нема самого свого власного мислення. Це є просто така певна репродукція отих, того, що вже за мене придумали, що вже отой інший дух придумав для мене. Ми для цього йдемо до храму, щоб тут у храмі набратися отого іншого духа. Того духа, який вчить слухати, який зціляє, який трошки усмиряє, того духа, який дає мир, а не війну. Тут у храмі ми приходимо до нього, і тому самим першим проханням нашої літургії це в мирі Господеві помолімося. І як ми не знаємо, звідки той мир приходить, то саме друге оце прошення нам допомагає за мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімося. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помолимося.